Ласкаво просимо в село Рогізна, яка безперечно є перлиною національного природного парку Подільські Товтри. Це чудове місце для туризму та відпочинку, яке зачаровує неповторними природними комплексами, унікальним мікрокліматом та мальовничими панорамами. Лише погляньте на ці чудові краєвиди і переконайтеся самі. Тому, якщо ви хочете отримати нові враження, естетичну насолоду від неймовірних картин природи, відпочити на тлі чудових пейзажів, то вам варто побувати в цих місцях. А показати вам ідеальне місце, що спостерігати за народженням нового дня. Ось воно, Горошкова гора, з якої відкривається неймовірна панорама Дністровського каньйону. До речі, недалеко від неї ви зможете набрати цілющої води з природних криничок, яка, за повір'ям, оздоровлює і повертає зір. А скільки ще цікавих і таємничих легенд вам повідають місцеві жителі? Розпитайте їх, наприклад, чому печера називається Стогін і чому вхід до неї замуровано. Чи звідки походить назва гори Каліча? Або нехай розкажуть вам сумну історію урочища Бараківка. Розпитайте, де саме знайшли рештки мамонта і чому гора називається Білою. В нашій місцевості кожен знайде відпочинок на свій смак. Ви зможете отримати незабутні враження від водної прогулянки, відкриваючи для себе прекрасні краєвиди. Чи чудово проведете час на березі в долині Рогозянка? Чи Романового Яру? Чи прекрасно відпочинете на інших, не менш мальовничих берегах Дністра? А якщо ви захочете змінити краєвиди скелястих берегів та води на щось інше, то зелень лісу та спів птахів саме те, що треба. Прогуляйтесь зеленою дорогою, відпочиньте в прохолоді лісового струмка водоспаду чи, зрештою, займіться тихим полюванням. Ну що ж, якщо ми зуміли своїм невеликим екскурсом вас зацікавити чи навіть закохати в нашу місцевість, тоді швиденько пакуйте валізи і до нас на відпочинок, релакс та перезавантаження. Адже все тільки в ваших руках.